Доброго дня, шановні колеги. Тема моєї сьогодні лекції була присвячена демієлінізуючим захворюванням, зокрема розсіяному склерозу і важливості зорового нерву в діагностиці цих захворювань. Думаю, що ця лекція буде цікава як лікарям-неврологам, так і лікарям-офтальмологам, так як до них дуже часто в першу чергу звертаються такі пацієнти. Розсіяний склероз є хронічним аутоімунним запальним захворюванням, яке призводить до значної інвалідизації протягом швидкого періоду часу. Страждають в основному люди молодого віку. І, і як ви бачите, що таких людей в Україні зареєстровано приблизно тридцять дві тисячі осіб, що складає доволі велику долю. В світі теж відмічається тенденція до збільшення кількості таких пацієнтів. Ще десять років назад ми рахували біля двох мільйонів таких пацієнтів, за десять років їх стало вже три мільйони у світі. Особливостю сучасного стану цієї проблеми полягає в тому, що з'явилась велика купа хворобомодифікуючої терапії, і дійсно ми таким пацієнтам можемо допомогти. Саме головне, що є поняття терапевтичного вікна, чи, як ми називаємо його, вікна можливості. Чи раніше ми починаємо лікувати таких пацієнтів, тим довше пацієнти зберігають свою працездатність протягом свого життя. От. І чим раніше ми визначимо, що в них є розсіяний склероз, тим швидше ми розпочнемо лікування і допоможемо таких пацієнтів. Перші критерії розсіяного склерозу були е, е, оприлюднені ще е, Жаном Мартеном Шарко, е, основоположником е, неврологіч... неврології в світі. От, він визначив три основні симптоми, таких як ністагм, нерозбірлива мова, інтенсивне тремтіння. От, і він запропонував першу назву цього захворювання як склерозис дисеміната. В шістдесятих роках почали використовувати назву множинний склероз, тобто multiple sclerosis, який в основному використовується за кордоном. Тому в нашій мові залишився діагноз розсіяний склероз, а в англомовній літературі часто зустрічається саме множинний склероз. В основі сучасних критеріїв лежить критерії доказу те, що пацієнт має дисемінацію симптомів в часі, тобто симптоми виникають в різні проміжки часу і в різних ділянках нервової, центральної нервової системи, що вказує на дисемінацію в просторі. На початку двохтисячних років Вільям Макдональд запропонував перші критерії, які основані на цих критеріях дисемінації в часі, і він перших застосував М Р Т для підтвердження діагнозу розсіяного склерозу. У дві тисячі десятому році ці критерії оновились, визначили чотири зони центральної нервової системи, наявність хоча б в двох зонах активних вогнищ вже вказувало на те, що пацієнт має дисемінацію в часі і в просторі без використання клінічних симптомів. Сьогодні ми поговоримо про критерії дві тисячі двадцять четвертого року, які вже в жовтні двадцять п'ятого року були офіційно оприлюднені в журналі Lancet Neurology, і саме в них, в останніх критеріях, звернули велику увагу до зорового нерву. Його визначили й п'ятою топографічною зоною, тому тепер дисемінація в просторі визначається як наявність пошкоджень щонайменше в двох зонах з п'яти, одною з якої є зоровий нерв, і доказати наявність залучення зорового нерву в процес ми можемо як за допомогою М Р Т зорових викликаних потенціалів та е, оптичної когерентної томографії, для чого ми часто будемо посилати пацієнтів до лікарів-офтальмологів, щоб вони нам визначили, чи є критерії даного діагнозу. Як ви знаєте, що більшість пацієнтів, ну, мають саме першим симптомом неврит зорового нерву, да, це двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків, інші пацієнти мають перші симптоми абсолютно різноманітні. От. Що цікаво, що у пацієнтів з розсіяним склерозом, у яких е, захворювання почалось з невриту зорового нерву, мають е, зачасту більш доброякісний характер. Не дивуйтеся, коли ми пацієнту, який вже має більше п'яти-семи років діагноз розсіяного склерозу, будемо повторно оцінювати його діагноз, тому що діагноз розсіяного склерозу є все ж таки діагнозом виключення. Нам треба виключити будь-яке інше пояснення цієї патології, і з часом е, думка в плані, чи є у пацієнта розсіяний склероз, може змінитися. Це є дуже важливим, тому що деякі препарати, які ефективні при розсіяному склерозі, при інших захворюваннях можуть бути е, небезпечні, вони можуть погіршити перебіг таких захворювань або е, не потрібні. Наприклад, гострий розсіяний енцефаломієліт – це монофазне захворювання, чи звичайний ретробульбарний неврит, який не є частиною розсіяного склерозу, теж може не потребує хворобомодифікуючої терапії. Загалом є велика кількість імітаторів цього захворювання в групі демієлінізуючих захворювань. Ви бачите, на сьогоднішній день ми виділяємо гострий розсіяний енцефаломієліт, нейромієліт, оптика, спектр захворювань. Також з'явився Нове захворювання, яке характеризується наявністю МОК-позитивних антитіл мієлін-олігодендроцитарного глікопротеїну, це окреме захворювання. Я вже не кажу про різні інші захворювання, які можуть імітувати розсіяний склероз від судинних до пухлин, відповідно, дуже важливо. Наявність патології зорового нерву в першу чергу ми можемо встановити за наявністю вогнищ саме в зоровому нерві. Це на М Р Т, це дуже добре видно іноді. От, дуже специфічним для розсіяного склерозу є те, що пошкоджується нерв невеличким вогнищем, округлим. Він може не повністю вражати весь поперечник зорового нерву. Для розсіяного склерозу не характерно залучення хіазми, це дуже важливо. Немає такої ситуації, що запалення іде тільки перенервій, для розсіяного склерозу це не характерно, і немає поздовжнього екстензивного ураження, тобто зоровий нерв вражений більше ніж на дві третини його довжини. Якщо пацієнт має таке велике поздовжнє вогнище, це вже має поставити питання, чи пацієнт має розсіяний склероз. Як я вже казав, дисемінація в часі може бути визначена наявністю щонайменше двох епізодів появи нових вогнищ в різних ділянках нервової системи і залученням щонайменше двох областей з п'яти, включаючи зоровий нерв, який, які відповідають, до яких входить і зоровий нерв безпосередньо. Що цікаво, в нових критеріях не обов'язкова тепер дисемінація в часі. Якщо пацієнт має ураження чотирьох з п'яти зон, цього достатньо для того, щоб поставити діагноз розсіяного склерозу, і для цього не обов'язкова дисемінація в часі. Діагноз є поставленим, якщо виключена інша можливість пошкодження центральної нервової системи. О К Т. Як визначили дослідження, для розсіяного склерозу дуже характерно це асиметричне пошкодження обох очей. Тобто зазвичай в процес може мати враження тільки один нерв, інший тривалий час залишається інтактним. І оце враження, як ви бачите, в динаміці після невриту зорового нерву, воно залишається, як правило, у пацієнтів на все життя. За допомогою О К Т ми можемо побачити зміну в товщині гангліонарного шару і шару, внутрішнього шару нейрофіламентів. Відповідно, якщо йде їх стоншення, це ознака, що пацієнт колись переніс неврит зорового нерву. І саме асиметрія між двома зоровими нервами є доказом, що це, скоріш за все, є розсіяний склероз. От ви бачите пацієнта з нормальними показниками, і через певний час ми бачимо пацієнта, у якого є стоншення на одному оці е, цих шарів. Відповідно, це є ознакою, що колись пацієнт переніс пошкодження зорового нерву, воно клінічно могло бути інтактним. Якщо за допомогою О К Т ви е, бачите різницю між товщиною шарів е, значить, перипапілярних нервових волокон, тобто волокон, е, значить, внутрішніх волокон нейрофіламентів, е, або якщо пацієнт має різницю в товщини шару гангліозних клітин, це є ознакою того, що у пацієнта було пошкодження нерву в анамнезі, навіть субклінічно, і це є ознакою розсіяного склерозу. Другим компонентом, який введений в критерії двадцять четвертого року, є зміни в зорових викликаних потенціалах. Ви знаєте, ми їх отримуємо під час стимуляції ока шаховим патерном і записуємо енцефалограму. На сьогоднішній день розроблені навіть спеціальні прибори тільки для визначення зорових викликаних потенціалів. І якщо ми бачимо асиметрію між двома зоровими нервами, зміну в латентності, відповідно по одному зоровому шляху, порівнюючи з іншим, в основному по показнику П сто, відповідно, це є так само ознакою, що колись було пошкодження зорового нерву, відповідно, є ураження п'ятої зони центральної нервової системи. За критеріями Макдональда дві тисячі сімнадцятого року були запропоновані наступні ситуації, як інтерпретувати ізольований неврит зорового нерву. Якщо пацієнт звернувся до лікаря з невр-, ознаками невриту зорового нерву, ми зробили Ем Ер Те та зробили аналіз спинномозкової рідини на олігоклональні смуги і не побачили жодного вогнища, і у пацієнта немає синтезу олігоклональних спу-, смуг в спинномозковій рідині, Така ситуація визначалась як неврит зорового нерву окремо від розсіяного склерозу. Це окреме захворювання. Навіть якщо у пацієнта було одне вогнище на М Р Т і олігоклональні смуги негативні, так само це не було, не визначалось як, не визначається як розсіяний склероз, відповідно, це просто неврит зорового нерву. Но якщо у пацієнта є олігоклональні смуги, навіть якщо немає ознак змін на М Р Т, характерних для розсіяного склерозу, це визначали вже як дебютом розсіяного склерозу, і на сьогоднішній день існують рекомендації вже починати лікувати пацієнтів від розсіяного склерозу, не дочікуючись повних е, діагнозів. Якщо у пацієнта також було одне вогнище і позитивні е, олігоклональні смуги, навіть якщо було більше двох вогнищ е, е, головного мозку і негативні олігоклональні смуги, це є дебютом розсіяного склерозу. Але діагноз розсіяного склерозу ми виставити не могли, поки не були отримані дисемінація в часі чи в просторі, в залежності від цих ситуацій. Знову ж таки, це певна план до ваших дій, тобто, якщо пацієнт приходить до вас з невритом зорового нерву, обов'язково відправляємо їх на М Р Т і на аналіз спинномозкової рідини на олігоклональні смуги для того, щоб визначити, чи, можливо, це дебют розсіяного склерозу. Якщо на, за новими критеріями вже два останніх компоненти вже достатні для того, щоб ми виставили пацієнту діагноз розсіяного склерозу. Це зміна парадигми, фактично ми вже будемо лікувати пацієнта абсолютно цілеспрямовано, інший діагноз є виключенням. Декілька слов про імітаторів розсіяного склерозу. Головним суперником в диференційній діагностиці даного захворювання є спектр оптикомієліт асоційованих розладів. Це дуже схоже на розсіяний склероз захворювання, воно може рецидивувати. Основною особливістю його є те, що антитіла виробляються до специфічного антигену, це водний канал на терміналях нервових, називається аквапорин чотири, і при цьому захворюванні виробляються антитіла, які ми можемо встановити в крові їх позитивне значення. Особливості цього захворювання є те, що переважно вражаються зорові нерви і одночасно вражається спинний мозок. Але Рідко, коли ми спостерігаємо одночасне враження цих двох анатомічних зон. Дуже часто спочатку пацієнт приходить зі втратою зору, що, на відміну від розсіяного склерозу, характеризується враженням або одночасно обох зорових нервів, або е, значне залучення е, перехресту. Також з п'ятнадцятого року до специфіки цього синдрому віднесли враження аріа пострема, це дно четвертого шлуночка. Для того, щоб поставити діагноз оптикомієліт спектру захворювань, пацієнт має мати щось одне, ну в даному випадку, як з офтальмологами, неврит зорового нерву або неврит обох зорових нервів, та позитивний тест на аквапорин чотири. Якщо ви маєте пацієнта з ізольованим невритом зорового нерву, крім М Р Т і аналізу спинномозкової рідини на олігоклональні смуги, відправляйте пацієнта обов'язково на аналіз крові на аквапорин чотири. Якщо він виявиться позитивним, це вже буде критерієм діагнозу. І якщо пацієнт не має аквапорин чотири антитіл, це не виключає, що він не має цього захворювання, що він має розсіяний склероз. І тут дуже специфічним, для нас дуже характерним є зміни на М Р Т. От про те, що я казав, що не характерно для розсіяного склерозу, це залучення зорового нерву більше, ніж на дві третини його довжини, або активне залучення хіазму, воно фактично ставить діагноз розсіяного склерозу під питання, а діагноз оптикомієліту спектру захворювань ставить більш ймовірним і, відповідно, треба пацієнта далі досліджувати. Що важливо, знову ж таки, певні ліки від розсіяного склерозу, які ефективні для розсіяного склерозу, вони або неефективні при цьому захворюванні, або можуть погіршити його перебіг. Тому диференційна діагностика вкрай важлива. Гострий розсіяний енцефаломієліт – ще одне захворювання, яке варто уваги, воно розвивається в основному у дітей, у дітей до десяти років, але може зустрічатися і у дорослих. Може проявлятися ізольованим невритом зорового нерву, і що характерно для цього захворювання, воно не прогресує, воно не рецидивує. Тобто це єдиний епізод в житті пацієнта, відповідно, не потребує довготривалої хворобомодифікуючої терапії. Єдине, що треба пам'ятати, що поява нових симптомів для цього захворювання може впродовж трьох місяців, тому ми е, вважаємо, що епізод є завершеним тільки після трьох місяців від початку захворювання. До п'ятнадцяти відсотків пацієнтів можуть мати неврит зорового нерву в контексті даного захворювання, але для цього діагнозу дуже важливо наявність енцефалопатії, головний біль, нудота, блювота, втрата свідомості, потьмарення свідомості, зміна поведінки, якщо тут мова йде про дітей. От, це є дуже важливим елементом, якщо у пацієнта на фоні втрати зору на один, на одне око є ще зміна поведінки, головний біль, потьмарення свідомості, відповідно, треба розглядати гострий розсіяний енцефаломієліт. Даємо гормони пацієнта і, як правило, більшість пацієнтів гарно відновлюється. І наостанок, але не менш важливо, хочу звернути увагу на появу нового захворювання. Воно було визначено, коли ми знайшли антитіла до мієліно-олігодендроцитарного глікопротеїну, так званий антимог захворювання, часто виникає у підлітків від десяти до шістнадцяти років, імітує розсіяний склероз. Особливістю є те, що це захворювання не часто може рецидивувати, але не прогресує. От, і е, трохи краще відновлюється, ніж пацієнти з аквапорин чотири е, нейромієліт оптика. Знову ж таки, у п'ятдесяти відсотків дорослих людей е, це захворювання може починатися саме з невриту зорового нерву. Він часто є двосторонній, з видовженими вогнищами, які призводять в тому числі до ознак набряку диску зорових нервів, може бути болючість при рухах очима, але у таких пацієнтів, на відміну, дуже характерні симптоми, як ви бачите, при, як при оптикомієліті, але на відміну від того захворювання, ці, це захворювання дуже добре відновлюється, наслідки невриту зорового нерву, і, відповідно, пацієнт може повністю відновити свій зір без особливих наслідків. Є різні прояви цього захворювання, але для диференційної діагностики таких пацієнтів варто відправляти так само на наявність антитіл до мієліно-олігодендроцитарного глікопротеїду, для того, щоб віддиференціювати це захворювання від розсіяного склерозу і оптикомієліту. Я вам дякую за увагу. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання, прошу звертатись на нашу кафедру для подальшого роз'яснення особливостей цих критеріїв. Гарного всім дня!